На відеоогляді моделька Глок вісімнадцять C від Elorigun. Дуже якісна моделька. Маркування. Маркування є навіть на рукоятці. Металева вставка затвору і при відтягуванні показує внутрішні механізми пістолету. Стальне, стальне дуло, такий міцненький пластик. І найголовніше, що можна в пістолетах зазначити, це сам магазин. Магазин такий він, ну, дубовенький. І звук защолкування самого магазину. Ось це, ну, найголовніше в пістолеті. Якщо він ось так ось фіксується, то це дуже гарно. Так. Дуже класна моделька. Заїхало до нас двадцять п'ять штук. Це, ну, обмежена кількість, але е, тим часом приїде ще десь штучок тридцять.